Підготувати свої автомобілі до складних зимових умов закликають тернопільських водіїв працівники ДАІ, бо метеорологи прогнозують похолодання. Врахувати погодні умови на дорогах, за їхніми словами, варто і пішоходам.
Пішоходи, в свою чергу, повинні, звичайно, перед тим, як ставати на проїзну частину, пересвідчитись у безпеці своїх дій. Особливо це, коли пішоходи йдуть по дорозі, поза населеними пунктами або в населених пунктах по краю проїзної частини, де немає, відповідно, пішохідної доріжки. Там пішоходи повинні подбати про свою безпеку і, можливо, мати якісь певні на одязі світловідбиваючі елементи.
До похолодання власникам авто треба перевірити роботу очисників, світлових приладів та обдув скла. За словами Миколи Лецкалюка, їхня справність суттєво впливає на безпеку руху. В умовах туману чи снігопаду водії мають вмикати ближнє або дальнє світло фар, щоб їхні авто були добре помітні на проїжджій частині для інших учасників руху. Аби бути готовими до зими, водіям треба змінити гуму, проте задоволення це далеко не з дешевих. Кому нове взуття для чотирьохколісного засобу не по кишені, краще на зимовий період залишити його в гаражі.